Поповнюємо круїзну картку. Як це зробити і для чого? Ось моя круїзна картка. Ось так виглядає термінал на MSC Seaside, на якому ми знаходимося. Для чого це потрібно? Щоб можна було купити щось на борту. Обираємо знайому нам мову. І далі все по інструкції. Будь ласка, прикласти круїзну картку. Пікнуло. Треба трошки, може довше. Так, все. Зчитується. Ми вже її поповнювали і витратили кошти. Зараз вам покажемо. Дивіться, можна при першому з'єднанні, скажімо так, вашої картки зареєструвати банківську картку, прикласти банківську картку, і потім у вас буде прив'язано і списуватися кошти саме з банківської картки, але за допомогою цієї картки круїзної. Або можна додати готівку. Ми нажимаємо «Внести» і обираємо валюту. У нас євро. Далі можна навіть монетками поповнити. Все. Підтверджуємо і завершаємо. Тобто загальний баланс після того, як ми внесли. Все, видається нам чек і більше нічого не потрібно. На цьому ми завершуємо. Далі відходимо, щоб не заважати, я розкажу. Відходимо тут люди просто. Потім, якщо раптом у нас залишаться кошти, або ми там поповнили одразу не 50 євро, як ми зараз вам для демонстрації, так, а там умовно 200, 300, 500, хтось більше. Якщо кошти залишаться в останній день, коли ви будете сходити з судна, ви можете точно так само підійти з вашою круїзною карткою, і там є кнопка «Забрати ваші кошти». І вам до останнього цента буде видано готівкою. Якщо ж ви просто прив'язували карту, то ви будете витрачати, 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 і в кінці круїза буде списуватися та сума, яку ви витратили з вашої картки. В принципі, кому як зручно. Хтось прив'язує банківську картку, хтось поповнює готівкою. Далі ми йдемо на бар, в магазини, в ресторані. Всі додаткові витрати вже ми робимо за допомогою цієї картки. Почали щось казати, це запрошують на... Це вже почалася якась анімація на верхніх поверхах. Скоріше за... А, ні, яка анімація? Це, до речі, мастер-шеф. Я бачила в програмці, що сьогодні мастер-шеф, можна прийняти участь, можна поспостерігати. Є дорослий і є дитячий. Ходімо, подивимося.
We have Five different restaurants on board, all located on deck 16 forward and one just on the top of us here on deck 8.
Транслюють на екрани. А взагалі вони знаходяться ось тут. Ага.
Mesdames et messieurs, à bord du Seaside, on a 5 restaurants de spécialité, tous situés sur le pont 16 à l'avant du bateau et un jusqu'ici sur le pont 8, que c'est notre Hola Tacos.
Гестам м'ясо. Угу.
Damas y caballeros, a bordo del Seaside tenemos cinco maravillosos restaurantes temáticos que se encuentran en el puente 16.